Молодець, Мардж. Вирядити тата до таких самих невдах і скигліїв – ідеальне покарання.
Для тебе також є група.
Підтримка родичів жертв аферистів. Дарма я голосував за будівництво громадського центру.
Я не знав, що іпотечні оператори не приймають подарунків сертифікати.
Сказав, якщо я не перекажу гроші АЕС, мені відключать електроенергію. Але ж я сам АЕС.
Розвели в інтернеті. Тепер я розумію, що я б ніколи не познайомився з Мелісою Джоан Гарт на форумі мільярдерів.
Зловмисники користуються нашою добротою, тому перший крок – зробити глибокий вдих і пробачити себе.
Мати заплатила хакерам за нібито викрадені фото. Та їх викрали. Вони були завантажені у хмарні сервіси Dropbox, Time Machine і тому подібні.
Ото.